Нещасний випадок на Лисецькому військовому полігоні. На бійців Національної гвардії обвалилась бетонна конструкція. Трагедія трапилася недільного вечора. Військові поверталися з їдальні, під старим бетонним навісом начебто заховалися від дощу. Та за лічені секунди конструкція обвалилась. тридцятип'ятирічний військовий з Київської області загинув на місці. Ще четверо бійців отримали численні поранення. За їхнє життя майже цілу добу боролися медики. Нині їхній стан середньої важкості.
В одного хворого перелом колінного, перелом коліна, в іншого черепно-мозкова травма, третього перелом е, хребців. Четвертий відпущений на амбулаторну допомогу. Забій м'яких тканин голови, забій м'яких тканин тулуба. Загрози житті даних пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, на даний момент немає.
Армійський полігон, де сталася трагедія, споруджений ще за радянської доби. Після розформування тридцять восьмого армійського корпусу він підпорядковувався Прикарпатському факультету Академії внутрішніх справ. Тепер батальйону ен ге у. На територію журналістів не пускають, бійці не на камеру розповідають, постраждалі та загиблий нещодавно повернулися із зони АТО на чергову ротацію. На війні вони вже майже рік, у військовій частині, де служили бійці, теж небагатослівні, те, що сталося, кажуть, не більше, аніж нещасний випадок.
Трапився нещасний випадок. Особи, які винні в цій ситуації, посадові особи, будуть покарані.
Нещасний випадок чи недбальство військових посадовців, нині це з'ясовує військова прокуратура Івано-Франківського гарнізону, яка веде слідство. Приміщення їдальні було начебто аварійним.
Основна із причин – те, що приміщення перебувало в аварійному стані. Зараз будемо досліджувати версії на рахунок, чому не була заборонена його експлуатація, от, і яким чином військовослужбовці могли там опинитися. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною третьою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Недбале ставлення посадових до військової служби, що спричинило тяжкі наслідки в особливий період.
Якщо вину військового керівництва все-таки доведуть, їм загрожує позбавлення волі від п'яти до семи років. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.